Доброго дня, друзі! Товариш звернувся до мене, просить підказати, як порівняти два списки. Наприклад, є у нас список такого плану. Ну, наприклад, це там база даних емейлів, так? І друга база даних емейлів, але там якісь позиції різняться у них. І як визначити, що в якійсь базі даних нема емейлів, які є в еталонній базі? Ну, порівняти ці списки і визначити їхні відмінності. Тобто, чого нема тут, а є тут, що співпадає, наприклад, як це зробити? Це зручно зробити з функцією фільтр. Так? Наприклад, спробуємо так. Фільтр діапазон. Ми діапазон будемо використовувати A. Так, далі у нас буде умова перша. Умова у нас len саме першого діапазону. Так, закрили дужки. Наступна умова. Наступна умова у нас буде match. Match. Ключ пошуку — це у нас перший стовпець, знов таки. Далі у нас йде з чим порівняти, просто діапазон B. І далі тип пошуку. Тип пошуку 0 це. Ну, загалом нам не треба 0. Точне значення, да. І діапазон не посортовано. Так. Дужки. І нам знаходить лише співпадіння. Наприклад, трійки і четвірки нема, тут трійки і четвірки не співпадає, тут нема. Ну, зрозуміло, так. Трохи нижче, це у нас буде співпадіння. Причому тут будуть хтось щось вносити, да, воно буде, що тут внести 33, тут 33, воно додасться 33. Так, співпадіння. Тепер, як нам зробити неспівпадіння? Щось інакше, так? Міняємо на всі ейки. Так, B, B. Зробили ще одне співпадіння, але ми тут додамо is error. Все. Цього буде достатньо, щоб отримати нам лише те, чого немає в цьому стовпці, але є в цьому.
Є A немає в B. B. Угу, так, зрозуміло. Тобто тут, якщо ми щось додамо, ну, з'явиться у нас в цьому стовпчику. Так. І точно так само ми можемо додати і є в B, немає в A. Так, подивимось. Да, тут буде, ми чередуємо A і B. Тут лише треба змінити на A. Ну, таким чином зручно можна порівняти якихось два переліки. Зрозуміти, чого у нас нема там, а там. Також знайти співпадіння якісь. Досить зручно. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал.